Вітаю, друзі! Сьогодні готую курячі рулетики із хрусткою скоринкою і начинкою з сиром. Ділюсь рецептом. Для їх приготування я взяла шістсот грам куриного філе, помила, висушила. Меншу частинку відділяємо, а більшу розрізаємо на три рівні частинки вподовж. Нарізаємо від товщої сторони. Завдяки цьому вони будуть рівненькі. У малому філе робимо невеличкий надріз і виходить ось такий рівненький кусочок. Нарізане філе нам потрібно легенько відбити молоточком. Щоб ніжне м'ясо не розірвалось, відбиваємо через харчову плівку. Відбиваємо з обох сторін. Відбиті курячі шматочки з однієї сторони солимо, а з другої притрушуємо чорним молотим перцем. Для начинки нам потрібно сто грам твердого сиру, нарізаємо ось такими невеличкими шматочками.
І розрізаємо навпіл, щоб кусочки якраз поміщалися на філе. Далі збиваємо вилочкою яйця. До панірувальних сухарів додаємо одну чайну ложку куркуми. Вона придасть аромату і золотистого відтінку хрусткій скоринці. А тепер формуємо рулетики. Викладаємо кусочок сиру на одну сторону і завертаємо. Рулетики не потрібно нічим ні зв'язувати, ні скріплювати, вони будуть добре триматися. Із цієї порції у нас виходить дванадцять рулетиків. На розігріту пательню виливаємо сто грам олії. Рулетики обмочуємо спочатку в яйце, а потім в сухарі. Яйце підсолювати не потрібно. Викладаємо на добре розігріту пательню і обсмажимо по п'ять хвилин з кожної сторони. Готові рулетики викладаємо спочатку на бумажняну серветку, щоб вона впитала в себе лишній жир. Ось такі апетитні і ароматні рулетики в мене вийшли. Ця соковита смачна закуска нікого не залишить байдужим. Рулетики із сиром – відмінна ідея для вечері, а також оригінальна смачна ситна м'ясна закуска для святкового столу. Друзі, я вам всім дуже вдячна за перегляд. Нехай вам все вдається. Готуйте в гарному настрої і смакуйте із задоволенням. Якщо відео до вподоби, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви. Готуємо разом, хай буде смачно! І до скорої зустрічі!